Перше в Україні A I телебачення.
Добрий вечір. В ефірі новини Zeleboba T V. Вночі Хуйла бомбили з безпілотників. Про подію заявив Коняка Лавров.
Владимир Владимирович не обсрался. Чемодан все-таки спас ситуацию благодаря Пескову. Теперь мы хотим еще две украинские области, благодаря чемодану. В Днепропетровске и Харькове завтра состоится референдум и выборы гауляйтера. Я, бля, так и знал, бля, что Киев начнет срывать мирные переговоры, бля.
Володимир Зеленський призначив Сергія Стерненка міністром ідеології.
Хто не молиться до Володимира Зеленського, той русня. Боже, царя храні смарагдового Вову. Дай йому грошей. Не забувайте донатити з кожної гривні дві гривні мені і дві Притулі. Володимир Зеленський наш провідник, як Вірка Сердючка в плацкарті Київ-Москва.
Рейтинг Володимира Зеленського наблизився до сімдесяти двох відсотків та зростає.
Вірмак – потужний менеджер, який відповідає за рейтинг.
Такого рейтингу немає ні у кого на землі. Міндіч втік, а мій рейтинг продовжує зростати. Юзік втік, а мій рейтинг залишився. Зараз прийде Арахамія, будемо рейтингом займатись.